Подали заявку на тисячі, а гроші не прийшли. Пишете мені, запитуєте, що робити, куди дзвонити і чи взагалі прийдеться тикіну. За останній тиждень отримав сотні таких повідомлень, тому вирішив зробити детальне відео. Зараз розкажу, чому гроші можуть затримуватися, коли реально почнуться виплати, і відповім на найпопулярніші питання, які ви ставите. Дивіться до кінця, бо в кінці розповім важливі нюанси, про які мало хто говорить. Добрий день, шановні. Підписуйтеся на канал, дзвіночок, лайк і TELEGRAM-канал. Посилання в описі. Там найсвіжіші новини щодня. Отже, що маємо на сьогодні? п'ятнадцятого листопада стартувала зимова підтримка. За перші дві години було подано півмільйона заявок. Система Дії не витримала такого навантаження. В багатьох були помилки при вході. Додаток просто вилітав. Станом на двадцять друге листопада майже десять мільйонів українців вже подали заявки в Дії та через Укрпошту. Дві мільйони з них – це заявки на дітей. І от тепер головне питання, яке всіх хвилює – коли прийдуть гроші? Відбулася нарада президента Зеленського з урядом саме по цій темі і офіційно оголосили, що перші виплати почнуться вже з наступного тижня, тобто орієнтовно з двадцять п'ятого листопада гроші почнуть надходити на карти. Але зачекайте, не поспішайте панікувати. Якщо ви подали заявку п'ятнадцятого і досі нічого не отримали, за умовами програми гроші мають надійти протягом десяти робочих днів після подання заявки. Робочих днів, а не календарних, тобто без урахування вихідних. Якщо ви подали заявку п'ятнадцятого листопада, то рахуйте, шістнадцяте – це субота, вихідний, сімнадцяте неділя – теж вихідний, перший робочий день вісімнадцяте, другий дев'ятнадцяте і так далі. Десятий робочий день припадає приблизно на перше грудня. Тому якщо ви подали заявку на старті і досі нічого не отримали, це нормально. Ще не пройшло десять робочих днів. Дочекайтеся початку грудня. І якщо і тоді нічого, тоді вже треба шукати причину. Минулого року теж були затримки, люди чекали і по два тижні, поки гроші надійшли. Система не встигала обробляти мільйони заявок одночасно. Цього року ситуація схожа, тому наберіться терпіння. Але є випадки, коли гроші реально не приходять через певні проблеми. До мене пишуть люди з різними ситуаціями. Хтось каже, що заявку подав, а статус не змінюється. Хтось каже, що в Дії написано «виконано», а на картці пусто. Давайте розберемо основні причини, чому таке може бути і що з цим робити. Причина перша і найпоширеніша – застаріла версія додатку «Дія». Люди не оновлюють додаток місяцями, а потім дивуються, чому нічого не працює. Зайдіть в магазин додатків Google Play або App Store і перевірте, чи є оновлення. Якщо є, обов'язково оновіть. Після оновлення спробуйте подати заявку повторно. Причина друга. Неправильно прив'язана або невідкрита картка. Національний кешбек. Для отримання тисячі потрібна спеціальна віртуальна картка, яка називається національний кешбек. Якщо вона не відкрита або щось пішло не так при її створенні, гроші фізично не мають куди надійти. А перевірте в додатку «Дія», чи є у вас ця картка і чи вона активна. Якщо немає, відкрийте її прямо в Дії. Це безкоштовно і займає пару хвилин. Причина третя – затримка з боку банку. Буває, що заявка вже опрацьована, держава гроші відправила, але банк затримує зарахування на рахунок. В такому випадку зателефонуйте в службу підтримки вашого банку і уточніть, чи немає затримок з їхнього боку. Можливо, треба просто почекати ще день-два. Причина четверта – технічний збій під час подання. п'ятнадцятого листопада, коли всі ринулися подавати заявки, система просто не витримала навантаження. Були масові збої, помилки, відмови в доступі. Офіційно Дія визнала, що через велике навантаження реєстри працювали нестабільно і в частини користувачів з'являлася помилка під час входу. Якщо ви подавали заявку в той день, цілком можливо, що вона просто не пройшла. Хоч вам і показувало, що все добре, насправді дані могли не зберегтися. Спробуйте зайти в Дію, подивитися статус заявки в розділі «Зимова підтримка». Якщо там пусто або помилка, подайте ще раз. Окрема болюча історія з оформленням на дітей. Багато батьків скаржаться, що не можуть оформитися на дитину. Система видає помилку або просто не приймає заявку. Особливо часто таке трапляється, коли у мами і дитини різні прізвища. Як таке буває? Мама вийшла заміж, взяла прізвище чоловіка, а в свідоцтві про народження дитини записане її дівоче прізвище, бо дитина народилася до шлюбу або документи не переоформлювали. Система не може автоматично співставити дані і відмовляє у виплаті. Що робити в такому випадку? Найпростіший варіант – оформити виплату через батька. Якщо тато живе з сім'єю і у нього з дитиною однакове прізвище, то нехай він подає заявку на дитину зі свого акаунту в Дії. Зазвичай це проходить без проблем. Якщо батька немає або і в нього інше прізвище, тоді доведеться йти в банк, партнер з усіма документами. Свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, паспорт мами. Працівник банку перевірить документи і допоможе оформити виплату. Тепер переходимо до найпопулярніших питань, які ви ставите в коментарях і особистих повідомленнях. Питання перше, яке турбує дуже багатьох. Чи вплине тисяча на субсидію? Відповідаю офіційно і однозначно – ні, не вплине. Пенсійний фонд і Міністерство соціальної політики офіційно підтвердили, що кошти за програмою «Зимова підтримка» і кошти на картці «Національний кешбек» не враховуються при розрахунку житлової субсидії. Тобто, якщо ви отримуєте субсидію і боїтеся, що через цю тисячу її заберуть або зменшать, не бійтеся, субсидія залишиться в тому ж розмірі. Ваш сукупний дохід для розрахунку субсидій не зміниться.
Можете спокійно оформляти тисячі і нічого не втратити. Питання друге. Чи можна отримати тисячі без Дії, якщо немає смартфона або інтернету? Так, можна. І є кілька способів. Спосіб перший – через Укрпошту. З вісімнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня можна подати заявку в будь-якому відділенні Укрпошти по всій Україні. Приходите з паспортом громадянина України та ідентифікаційним кодом. Якщо коду немає в паспорті, має бути відмітка про відмову від нього. Працівник пошти допоможе оформити заяву. Спосіб другий. Для тих, хто не може вийти з дому, телефонуйте на гарячу лінію Укрпошти нуль вісімсот три тисячі п'ятсот сорок п'ять. Дзвінки безкоштовні. Оператор запише ваші дані і організує, щоб листоноша прийшов до вас додому, прийняв заяву і потім доставив гроші. Спосіб третій. Для пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошту, вам взагалі нічого робити не треба. Тисячі гривень автоматично прийде разом з вашою пенсією. Без заяв, без черг, без походів кудись. Просто чекайте, коли листоноша принесе пенсію. Там буде і тися. Це дуже зручно, особливо для літніх людей, яким важко розбиратися з додатками і технологіями. Держава подбала, щоб ви теж отримали свої гроші без зайвих складнощів. Питання третє. На що можна витратити цю тисячі? Готівкою зняти не можна. Це віртуальні гроші на віртуальній картці. Витратити можна тільки безготівково, оплачуючи товари і послуги карткою. Але список того, на що можна витратити, досить широкий. Комунальні послуги – електрика, газ, тепло, вода, продукти, харчування українського виробництва в магазинах і супермаркетах, ліки і медичні товари в аптеках, книги і друкована продукція, поштові послуги, одяг і взуття українського виробництва, медичні та освітні послуги, мобільний зв'язок, а також можна задонатити на Зе Се У або купити військові облігації. Для багатьох найважливіше – це комуналка і ліки. Можна оплатити рахунок за газ чи електрику прямо з картки. Національний кешбек. Можна купити необхідні ліки в аптеці. Це реальна допомога, особливо зараз, коли ціни ростуть. Важливий нюанс про продукти. Купувати можна тільки товари українського виробництва. Імпортні продукти система не пропустить, а плата не пройде. Також не можна купувати алкоголь, тютюн та інші підакцизні товари. Оплата проходить не в усіх магазинах, а тільки в тих, що мають спеціальний код. Великі мережі типу А Т Б, Сільпо, Фора точно приймають. Якщо в якомусь магазині оплата не проходить, просто спробуйте в іншому. В Укрпошті теж можна віднесити тисячі. Там продають товари українського виробництва, крупи, консерви, базові продукти. Також можна оплатити комунальні послуги і поштові відправлення. Питання четверте. До якого числа можна подати заявку і до якого числа витратити гроші?
Заявку можна подати до двадцять четвертого грудня через Дію або Укрпошту. Це офіційний дедлайн. Після цієї дати прийом заявок закриється, тому не відкладайте на останній момент. Витратити гроші, якщо оформляли через Дію на картку. Національний кешбек можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто майже півроку в запасі є час спокійно все витратити. А от якщо оформляли через Укрпошту, там інші правила. Гроші потрібно використати протягом трьох візитів у відділення. Якщо за три рази не витратили, залишок повертається в бюджет. Тому якщо отримуєте через пошту, краще витрачайте одразу, не затягуйте. Питання п'яте. Хто не може отримати тисячі взагалі? Є категорії громадян, яким виплата не передбачена. Ті, хто залишився на тимчасово окупованих територіях, і ті, хто виїхав за кордон і отримав статус біженця або тимчасовий захист в іншій країні. Ця допомога призначена для тих, хто зараз в Україні переживає складну зиму з обстрілами, відключеннями світла і всіма труднощами. Якщо ви в Україні на підконтрольній території, маєте повне право на цю виплату. Питання шосте. Яке ставлять батьки і бабусі з дідусями? Чи можна оформитися і на себе, і на дитину або онука? Так, можна. Програма передбачає, що кожен громадянин України, незалежно від віку, має право на тисячі гривень. Тобто, якщо у вас є дитина, ви можете подати заявку на себе і окрему заявку на дитину. Якщо дітей двоє, подаєте три заявки, три тисячі на родину. Для сім'ї з двома дітьми і двома батьками це чотири тисячі гривень. Відчутна підтримка. На нараді уряду наголосили, що програма цього року більша, ніж торік. Минулого року тисячі отримали більше чотирнадцяти мільйонів українців. Цього року очікують від десяти до чотирнадцяти мільйонів. Всі необхідні кошти передбачені. В бюджеті грошей вистачить на всіх, хто має право. Для жителів віддалених сіл і селищ планують розширити мережу консультаційних пунктів. Якщо у вас поганий інтернет і далеко до відділення Укрпошти, не переживайте, листоноші приїдуть і до вас. Що робити прямо зараз, якщо подали заявку, а гроші не прийшли? Алгоритм простий. Перше, порахуйте, чи пройшло десять робочих днів від дати подання. Якщо ні, просто чекайте, ще рано панікувати. Друге, якщо термін вийшов, зайдіть в Дію і перевірте статус заявки. Третє, переконайтеся, що додаток оновлений до останньої версії. Четверте, перевірте, чи відкрита і активна картка, національний кешбек. П'яте. Якщо все вірно, а грошей немає, зателефонуйте в банк. Уточніть, чи немає затримки з їхнього боку. Якщо нічого не допомагає, зверніться в техпідтримку Дії. В додатку є розділ «Допомога». Там можна написати звернення, також є гаряча лінія Дії, де можна отримати консультацію. Головне, не панікуйте. Система обробляє мільйони заявок одночасно. Затримки неминучі.
Гроші прийдуть, просто потрібно трохи почекати. Якщо подали заявку правильно і маєте право на виплату, обов'язково отримаєте. Нагадаю ще раз для тих, хто отримує пенсію через Укрпошту, вам нічого робити не треба. Тисячі автоматично прийде з пенсією, просто чекайте листоношу. Підсумую найголовніше. Виплати офіційно стартують з наступного тижня. Гроші мають надійти протягом десяти робочих днів після подання заявки. Основні причини затримки – це стара версія Дії, невідкрита картка, національний кешбек або технічні збої. Під час подання на субсидію тися не впливає, можете оформляти спокійно. Без Дії можна отримати через Укрпошту К автоматично з пенсією. Витратити можна на комуналку, продукти, ліки, одяг, послуги і донати на З С У. Дедлайн подачі заявки двадцять четвертого грудня. Витратити можна до тридцятого червня. Пишіть в коментарях, чи отримали вже тисячі, чи ще чекаєте. Діліться цим відео з рідними і знайомими, особливо з тими, кому важко розібратися самостійно. Лайк, якщо інформація корисна. Підписуйтеся на канал і TELEGRAM, посилання в описі. Бережіть себе, тримайтеся міцно, все буде Україна!